Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Це відео присвячую першій тисячі підписників. На сьогодні нас уже навіть трішечки більше. Щиро дякую всім і кожному, хто підписався, хто проявляє будь-яку активність в мене на каналі, коментує, ставить вподобайки. Ви не уявляєте, як це приємно, і я вам щиро вдячна за це. Сьогоднішнє відео планую присвятити такому собі знайомству зі мною. І попередньо в себе в спільноті на каналі я зробила пост, що планую зняти таке відео, чи буде це цікаво, і відгукнулася певна кількість людей, які задавали мені запитання в коментарях. Тому сьогодні планую відповідати на ваші запитання. Тож, вмощуйтеся зручніше, зробіть собі чай та каву, і я буду розповідати про себе. Отже, давайте знайомитися. Мене звуть Olya, мені тридцять три роки, і я веду свій блог в Ютубі українською. Що мене, власне, надихнуло на створення цього каналу? Перше, це повна відсутність контенту українською. Я свій канал створила в грудні дві тисячі двадцять першого року, я туди якраз виставила своє перше відео. І повірте, тоді відео подібної тематики було дуже мало. Я можу назвати там на пальцях однієї руки людей, які знімали в той час відео українською. Я от щиро радію, що були такі люди. Я буквально знаю таких декілька. Це не так, як зараз стало досить популярним вести свої блоги українською, робити україномовний YouTube. Тоді це робили одиниці. Більше все-таки спілкувалися і вели свої канали російською мовою, тому що була більш широка аудиторія, і це спонукало людей знімати свої відео російською. Я ж хотіла принципово з самого початку знімати свої відео українською. Тому, власне, так і вийшло, що я створила свій канал. Перше моє відео якраз було про заготовки в морозилку. Я шукала в Ютубі українською мовою заготовки в морозилку, і жодного, жоднісінького відео на той момент я не знайшла. Всі відео були виключно російською мовою. І от в той період я вирішила, а чому мені не зняти таке відео, якщо я дійсно роблю ці заготовки в морозилку, причому на постійній основі. І мені здавалося, що мені є чим поділитися. Тому от, отак я і <laughs> вирішила зняти це відео. Далі мене питають, як ставляться мої близькі до того, що я от завела свій канал.
І чи з розумінням до цього відносяться. Ну, дивіться, якщо говорити там, наприклад, про чоловіка, то він сказав, ну ок, там знімай, я думаю, в тебе вийде. Давай, давай знімати. Він навіть мені допомагав зі зйомкою першого відео, бо там я спочатку не знала, ви навіть не уявляєте, скільки там було дублів, як я знімала вступне слово. І це такий досить довгий і складний процес. Навіть якщо здається, що зробити відео це досить швидко, то змонтувати його це досить такий пристойний шматок часу. І що стосується там інших членів моєї родини, наприклад, батьки, от, то спочатку це було так не дуже позитивно сприйнято. Ну, навіщо тобі це казали? І то ти його будеш знімати, от нащо ти його заводиш, той канал? Це, ну, різні думки були. Зараз, звичайно, там мене батьки всіляко підтримують, чоловік і діти навіть постійно лайкають на каналі відео, коментують навіть. Тому, до речі, після того, як я створила свій канал, мій молодший син теж собі зробив канал, і <laughs> тепер він теж веде свій YouTube канал українською. Так, наступне питання у нас було, чи важко мені було наважитися стати блогером? Ні, не важко. Я взагалі така людина, якій ні, ні на що не важко наважитися. Я... Мені легко щось починати, якусь нову справу. Мені цікаво, спочатку взагалі мені дуже сильно цікаво, я от загораюся, оці всі ідеї, вони фонтанують, я киплю енергією. І якраз своє от перше відео я знімала, коли в мене була відпустка на основній роботі, я так змогла до цього творчо підійти, як мені тоді здавалося. І, знаєте, так воно припало в якийсь період, коли мені було дуже складно, мені здавалося, що мені не подобається моя робота, хоча насправді моя робота мені подобається. І це мене якось врятувало від якоїсь такої одноманітності і однотонності, і дозволило мені переключитися. Тому так. Чи важко мені знімати на людях, наприклад, в магазинах? Ну, це дивлячись від того, в які магазини <laughs> і як знімати. Дуже часто ускладнюється зйомка, коли багато людей. Тоді якось я себе некомфортно почуваю, тим паче, коли там постійно хтось снує біля рядів. Да, є такий момент трохи, я не такий досвідчений блогер, є такий момент, що я не те, що соромлюся, просто мені якось незручно, не переросла я, не, не перешагнула я цей поки що такий момент якоїсь скромності, мабуть. Тому так, трохи мені незручно.
Що мене стимулює знімати? Що мене стимулює знімати? Ну, як я вже сказала, я відволікаюся від якихось своїх основних проблем, коли я займаюся ютубом. Це дозволяє мені переключитися, я якби переключаюся зі своєї основної діяльності на зйомку роликів. Тут я отримую якусь підтримку від інших людей. От знаєте, коли у нас після війни ми змушені були переїхати, там я знімала ролики, потім що сталося з нашим будинком в Ірпіні, і я отримала якусь таку нереальну підтримку від чужих людей, яких я навіть не знала і, і не знаю досі, які писали мені якісь позитивні слова, які писали мені, що підтримують нас, там, тримайтеся. Знаєте, в якийсь період це мені дуже сильно допомогло, правда. <laughs> Тому, мабуть, я знімаю, мене стимулює якраз знімати ще такий момент комунікації із підписниками. Мені це подобається. Ну, а також мене стимулює до зйомки якийсь зворотній зв'язок від підписників, коли лишають коментарі, коли є якісь запитання, коли, коли йде якесь певне спілкування. Тому так. Такі питання загальні, що стосувалися каналу, закінчені, і тепер я перейду до особистих запитань про мої хобі. Було запитання, яке у мене хобі. Ви знаєте, розкажу вам дуже таку, на мій погляд, цікаву історію. От нещодавно мій син сів плести із бісеру, і в нього нічого не виходить. І він сидить і плаче. Я ж йому кажу: Дім, ну чого ти плачеш? А він мені каже: ти просто мене не розумієш. Я кажу: ну чого я тебе не розумію? Він каже, в мене нічого не виходить. Кажу: Дім, якщо в тебе не виходить і тобі твоє хобі не приносить задоволення, то просто покинь. Він каже: ага, легко тобі казати, в тебе ж немає ніякого цікавого хобі. Отак моя дитина думає, що в мене немає ніякого цікавого хобі. Насправді зараз моє хобі – це мій YouTube канал, бо я на нього відволікаюся, це забирає велику частину мого часу. Я монтую відео, там накладаю якусь музику, знімаю ці відео, перед тим прибираю для, там, для зйомки тих відео, щось готую, щось говорю. І це, правда, і відволікає, і забирає велику частину мого часу. Щодо попередніх моїх хобі. Попереднє моє хобі, воно, мабуть, два роки тривало, десь в середньому. Я вирішила що хочу вчити дітей грати в шахи. І я була викладачем з шахів, крім своєї основної роботи. Я вчила діток у приватному навчальному закладі в Ірпіні, і мені це, правда, дуже подобалося. З дітьми взагалі дуже класно працювати. Це завжди така супер-мега позитивна енергетика. Це завжди якісь обійми, розмови класні. Дітки були маленькі, від двох до п'яти років, ну, тому самі розумієте. Ще перед цим були хобі, наприклад, латиноамериканські танці. Теж десь рік перед цим були моє таке захоплення – це східні танці. І це досить такий довгий період було, два роки. Можливо, там були, перед цим були ще перерви, і я там ще займалася. Мені це теж дуже сильно подобалося. Я би, мабуть, і зараз повернулася якраз до східних танців, але територіально мені дуже незручно, і поки що я не маю такого часу, в, часу в такому от розмірі, щоб займатися десь в різних установах танцями. Ну, поки так. Далі, можливо, я якось перегляну свій календар і якось втисну туди. Як бачите, мої хобі, вони такі досить різноманітні і в більшій такій своїй ступені динамічні. Я не вишиваю, я не шию, я не займаюся якимось рукоділлям. Я щиро преклоняюся перед людьми, які цим займаються, але мені це задоволення не приносить, тому саме якоїсь роботи руками у моїх хобі ніколи не було. Я пробувала це багато разів, але на сьогодні <laughs> результат нульовий. Можливо, з часом щось зміниться, поки так. А тепер щодо своєї професії. За освітою я хімік-технолог, маю закінчену вищу освіту і, в принципі, працювала хіміком багато років на заводі, і останні роки я перекваліфікувалася і тепер працюю із документами в цій же сфері. Тому от така от історія. Наступне питання – це розкажіть, звідки ви та як купили квартиру і де жили раніше. Сама я із Житомирської області, росла в такому невеликому районному центрі, в принципі, мабуть, як всі в Житомирській області, де саме я називати не буду, просто не хочу цього робити. Про те, де ми жили раніше. Раніше ми починали з чоловіком разом знімати квартиру в Києві, потім ми жили в Обухові, після того ми жили в Бучі, а потім вже ми переїхали жити в Ірпінь, коли придбали своє власне житло. Тому де ми тільки не жили. Багато всього було. Як ми купили квартиру і де Як це в нас вийшло. О, історія у нас була дуже довга і, слава Богу, вона така в нас є з хеппі-ендом. Зараз, хто раніше дивиться мій канал, то, напевно, знає, що у нас не квартира, а будинок. По факту у нас будинок на дві половини із сусідкою. Ми його купували готовим після забудовника. Зараз, як модно говорити, дуплекс на дві однакових половини. У нас наша половина дев'яносто квадратних метрів, два поверхи, тобто сорок п'ять квадратів по одному поверху. Ну, по факту це як квартира, але з невеличкою земельною ділянкою, там є ще місце для парковки. Попередньо у нас була квартира в Ірпіні, яку ми продали, і, в принципі, за виручені кошти ми купили цю квартиру в, в будинку. Як в нас вийшло купити ту квартиру, то взагалі там була така історія, тут як ні пером описати, ні в казці розказати. Ми вкладали гроші в забудову, і ми попали якби в таку саму найбільшу аферу Ірпеня, мабуть, яка була на сьогодні. Ну, не тільки ми, багато людей, багато людей досі не можуть отримати свої гроші, квартири, забудовник втік в якісь інші країни, люди ходять по судах і намагаються отримати свої гроші. В той час, коли ми вкладалися в будівництво, це була найнадійніша компанія, яка була в Ірпіні. Вони побудували більше там, ніж п'ятдесят будинків, вчасно здавали повністю всі об'єкти свої, всі інвестори були задоволені, і от ми там, піднакопичивши певну суму, теж вирішили ризикнути і вкласти п'ятдесят відсотків вартості в житло, і на три роки там була далі розсрочка, як можна було б виплачувати. І як тільки ми це зробили, через місяць компанія розпалася. Ой, знаєте, це була така історія, ну я не знаю, я чомусь була завжди впевнена, що все буде добре, і навіть якби, ну і просто я для себе тоді прийняла таку позицію, що це гроші, і щоб там не сталося, навіть якщо не добудують, ми це переживемо спокійно, ми заробимо інші гроші і <laughs> все буде добре. Але так сталося, що ця, це будівництво воно було якимось чином оформлено на абсолютно сторонню людину, яка не стосувалася тоді цієї фірми, і на нього повісили тоді якісь певні фінансові зобов'язання, і він все-таки добудував цей об'єкт. Наш будинок став з спланованих там дев'яти поверхів п'ятнадцятиповерховим, але все ж таки Будинки добудувалися. Трохи здалося все із запізненням, але, але вдалося. І ми якийсь певний період часу прожили в тій квартирі. Що, що нас спонукнуло взагалі продати ту квартиру і купити отак от будинок, це коронавірус. Ми просто побачили, що сидіти із дітьми в чотирьох стінах абсолютно без клаптика землі, коли нас взагалі тут в місті не випускали, де всі майданчики були повністю якби обгорнуті червоною стрічкою, де ходила поліція і всіх штрафували, хто виходив на вулицю. Це було дуже складно, і от в той момент в мене вперше така прийшла думка, що варто б щось би змінити. І з якимось там періодом часу ми з чоловіком порадилися і все-таки вирішили продавати ту квартиру і купувати будиночок, хоч і з клаптиком землі. Так як у нас не було там якихось певних великих заощаджень, це була така спонтанна моя ідея, то ми розраховували виключно на виручені кошти від продажу квартири. У нас, в принципі, багато хто відмовляв від цієї затії. Батьки говорили, що так ніхто не робить, вам не вдасться, але отак ми собі запланували. Так, так я собі намалювала в своїй фантазії, що все вийде, і, слава Богу, все вдалося. Ми одночасно в той же день продали свою квартиру і купили ось цей будинок. І там якийсь період часу пожили на зйомній квартирі, і ну, якийсь період часу це було три місяці, і потім ми переїхали сюди. Тому от така історія так у нас вийшла. Про історію знайомства із чоловіком. Ну, це така дуже, мені здається, романтична історія, як на мене. Це завжди там історія, яку ми згадуємо з теплотою. Це один мій колега по роботі. Новий він тільки, до речі, тоді прийшов на той час, працював, мабуть, менше місяця ще. І він дав мій номер телефона своєму колишньому колезі, з яким разом працювали. І вирішив нас таким чином познайомити. Мій чоловік мені тоді написав, запропонував зустрітися. Я спочатку е, трошки була так негативно налаштована, оскільки я цю людину не знала. Але потім одна моя е, старша подруга, колега по роботі, вона мені каже: от Olya, ну що ти втрачаєш, якщо ти сходиш на те побачення? Каже, є в мене такі друзі, вони так і познайомилися, починалося все як жарт, а вже там сорок років живуть душа в душу. От що тобі заважає сходити? Я тоді подумала, і правда, що мені заважає сходити? Ми домовилися із ним про зустріч, зустрілися, і от таким чином у нас зав'язалися стосунки. Якось воно, знаєте, пішло отак от е, з першого побачення. Тому ми вже разом більше дванадцяти років і десять років у шлюбі.
Питання, яка моя улюблена страва? Хочу сказати ось таку фразу. Я, в принципі, люблю смачно поїсти. Я люблю м'ясо, я люблю овочі, я люблю фрукти, я люблю солодощі. І часом мені дуже складно виділити якусь таку от окрему страву, яка мені подобається найбільше. Тому я отак і лишу просто. Я люблю смачно поїсти. Що я зроблю першим після закінчення війни? Ви знаєте, я довго думала над цим питанням і сказати щось глобальне. Я не знаю, що сказати з цього приводу. Поки що я не уявляю, що це буде, але я точно знаю, що я подякую Богу і Збройним силам України, обніму своїх дітей, свою сім'ю і буду щиро радіти кожному дню, який у нас буде. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Дуже сподіваюся, що у вас вистачило терпіння на це. Ще раз щиро дякую всім своїм підписникам. Не забудьте лишити коментар під цим відео і поставити вподобайку. З вами була Olya. До нових зустрічей!